Вітаю, друзі!
Добрий день, діти!
Добрий день, пані Марія! Пограємо разом з дітками у гру. Що з чого зроблено? Правила гри. Слідкуйте за стрілочкою та скажіть, з чого зроблений предмет. Назвіть, який він.
Діти, я спробую перша пограти. Погляньте, куди ж показує стрілочка? М-м, стрілочка показує на двері. Мої двері зроблені з дерева. То які двері? Дерев'яні. Граємо далі. Погляньте, яка чудова у мене доріжка. Виготовлена вона з вовни, з овечої шерсті. Якщо доріжка зроблена з вовни, то вона яка? Правильно, вовняна. Діти, а з якого матеріалу гончарі роблять глечики? Так, правильно, з глини. Якщо глечик зроблений з глини, то він який? Глиняний. А куманець який? Також глиняний. А миски які? Погляньте уважно та скажіть, які миски? Так, правильно, глиняні. Пані Людмило, ходімо до іншої кімнати та розгляньмо, які ж там предмети.
Діти, погляньте на лаву та скажіть, а лава яка? Так, правильно, дерев'яна.
Пані Марія, а скажіть, будь ласка, що це за предмет, на який показує стрілочка?
З задоволенням. Цей предмет називається прядка. Скажімо це слово разом. Прядка. Погляньте на мою прядку ближче, діти. Прядкою, діти, я пряду нитки. Погляньте, з чого зроблена моя прядка.
Прядка пані Марії виготовлена з дерева. То скажіть, діти, яка прядка? Правильно, дерев'яна.
Прядка моя вправна, то й ниточка у мене виходить гарна. Недарма прислів'я каже, яка прядка, така й нитка.
Діти, скажімо разом це прислів'я та запам'ятаймо його. Яка прядка, така й нитка. Діти, далі спробуйте самостійно пограти у цю гру. Погляньте, що ви бачите на столі. Цей посуд називається двійнята. Скажімо це слово разом. Двійнята. Вони виготовлені з глини. То які двійнята? Глиняні. А макітра яка? Цей великий глечик називається дзбан. Скажімо разом це слово. Дзбан. А дзбан який?
А миска яка? Дякую вам, пані Марія, за гостину. І що навчили нас, з чого виготовляються різні предмети. Дерев'яні, глиняні, вовняні. Навчили нас назвам предметів, які є у вашій хаті. Пригадали назви посуду.
Будь ласка, я завжди рада зустрічі з вами, діти. Бувайте здорові! Та чекаю вас на гостину знову.
До побачення, діти!